Вони повинні платити 30 гривень, а за те, що половина більше не оподатковується, краде, просто краде, ті люди за вас відповідають. І тепер я хочу вам сказати таке, фінансовий стан, скільки ви в ринок приносите. За 2010 рік ви заплатили, добре, відкидаємо, бо тут був ринковий збір, його вже відмінили, його немає. За 2011 рік ви заплатили 182 тисячі. За 2012 рік 246 тисяч. За 2013 рік 229 тисяч. За 2014 рік 268 тисяч. Це ціле підприємство, якому ви кажете, що ви 1000 робочих місць, воно бюджет міста тисячне. 1000 робочих місць. Бюджет міста сплачує тільки 229 тисяч гривень. Але за оті 3 місяці, які почали тільки наводити порядок, уже сплатили 68 тисяч. Вже.